Слідство триває. В управлінні освіти Рівненської міської ради провели обшук.
За його результатами правоохоронці вилучили необхідну доказову базу. Наразі у рамках вказаного кримінального провадження нікому підозри не повідомлено. Слідчі дії тривають.
Додаткові матеріали правоохоронці вилучили в рамках кримінального провадження, яке відкрили ще у лютому цього року. Відтоді триває перевірка закупівлі макаронів для дитячих садочків міста. Кілограм цих виробів бюджету вартував 109 гривень. Всього встигли купити 205 кілограм за 22 тисячі гривень. Після суспільного резонансу контракти із постачальником були розірвані. Про обшуки, які відбулися 26 вересня, начальник управління освіти Богдан Турович говорити не став.
Не коментую. Так напишіть, відмовився від коментарів.
Розслідування триває за фактом заволодіння чужим майном завдяки службовому становищу. За 6 місяців правоохоронці про підозру ще нікому не повідомили. Своє розслідування ще у лютому проводили і у міській раді. Тоді Богдана Туровича за його ж проханням відсторонили і сформували комісію із службового розслідування, яка за місяць часу теж нічого не виявила. Відтак Туровича поновили на посаді та виплатили заробітну плату за період відсторонення. Головою комісії була на той час заступниця міського голови з питань освіти Марина Кузьмічова.
Таких порушень було не виявлено, оскільки були надані ряд доказів про те, що справді були виставлені тендери, тендери не відбулися. Згідно всіх норм, якими вони коригувалися, всі норми дотримані.
Слідчі дії наразі тривають. Вилучена 26 вересня документація, яку правоохоронці називають необхідною доказовою базою, має дозволити розставити усі крапки над «і» у розслідуванні, яке розпочалося ще 10 лютого цього року. Санкції статті передбачають винним від 5 до 8 років за ґратами та позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.